Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо шаурму по-домашньому. І для приготування нашої шаурми нам знадобляться. По-перше, ми беремо для м'яса курині бедра. Це ідеальний варіант. Тоді м'ясо наше буде сочним, соковитим, таким, знаєте, і насиченим е, смаками. Ми ще ж дамо для нього спецій. Те, що потрібно. М'ясо у нас на кісточки із шкіркою. Шкірку, кісточку прибираємо, відділимо м'якоть. Один томат, капуста грам сто п'ятдесят, три зубчики часнику, лаваш, кетчуп чилі гострий, суміш спецій. Тут у мене спеція барбекю для куриці, чорний молотий перець солодкий копчений, хмелі сунелі трішки, оливкова олія, сіль, суміш чорних, чорного і білого молотого перцю, майонез, солоні огірки, кефір і йогурт. Замість йогурту можете брати сметану, ось подивіться. Йогурт – чудова основа під десерти та соуси. Тобто ідеальний варіант. Почнемо з того, друзі, що зробимо наш соус, щоб він уже настоювався, поставимо у холодильник. А потім займемося нашою куркою. Для соусу ми беремо три ложки ось такого йогурту. Подивіться, який він густий. Супер буде основа. Ось так от. Це ми робимо соус на два лаваша. Я люблю, коли він густий. Беремо приблизно три ложки кефіру. Так. І додаємо дві ложки май- майонезу. Ось так. І сюди ж ми подрібнюємо три зубчики часнику. Було б ідеально, якби у вас ще була якась зелень. Взагалі чудово, можете додавати петрушку, там, кінзу, не знаю. І тепер ми наш соус розмішуємо. Трішки підсолили і все. Наш соус готовий. Як бачите, ідеальний. М? Да, те, що потрібно, друзі. Тепер займемося куркою. Ми очистили філе від кісточок. І тепер так, я не буду нарізати кубиками. Все оце перекладаю у ємність і ми це все замаринуємо. Для цього, друзі, я додам зовсім трішечки олії. Я додам спеції, ті, які я називав. Спеції – це важлива основа. І я додам сіль і чорний молотий перець. І ось так це все добре відіжмемо, щоб всі частинки курячих оцих от бедер, ці, скажімо так, філешки цих бедер, увібрали в себе це все.
І поки відставимо їх маринуватися, ну буквально в мене не буде багато часу, ну хвилин десять. Все. Пройшло десять хвилин, відправляємо наші філешки на пательню, попередньо розігріту, суху, без нічого. Нехай воно добре ось так от обсмажиться з одного боку, а потім з іншого. І готуємо наші філешки до готовності. Круто, коли є е, гріль чи на кшталт щось цього. У нас цього нема, тому виходимо із пательні, але повірте, буде також супер. А поки наша курочка смажиться, ми наріжемо огірки. Подивіться, які у нас класні огірочки. Я буду нарізати ось такою тоненькою соломкою. Ви можете нарізати кружочками. Кому як. Мені подобається ось так. Дуже класні огірочки. Тоненькою. Потім ми вздовж нашого лаваша її розкладемо. І так, друзі, ми пророблюємо. Подивіться, класні які огірки. Ми пророблюємо з усіма нашими огірками. Я взяв шість зовсім невеличких огірочків. Нарізаємо помідор також скибками. Я буду небагато, тому що я невеликий поціновувач помідорів. Так уже хай буде. Зовсім там три, три скибочки покладу і все, друзі. Друзі, зазвичай томат кладу, але сьогодні подивіться, ось такий виявився томат. Такий неякісний. Завтра обов'язково зроблю зауваження в магазині, тому що отаке, друзі, їсти не можна. Тому вибачте, сьогодні я томат не покладу, один і другий такий зелений. Але майте на увазі, що в рецепт входить і томат. Капусту ми нарізали. Нарізайте як хочете, це домашня шаурма, як вам подобається. Додамо трішки цукру, менше чайної ложки, і трішки солі. Небагато. І тепер добре оце все відіжмемо. Хай вона трішки промаринується. Ось так. Засмучений я томатом, що так вийшло. Завтра обов'язково зайду в магазин і зроблю зауваження, тому що так не має бути, тим більше по такій ціні, по якій його продають. Все, ось так добре прим'яли і дамо трішки капусті настоятися. І, до речі, капусту також буде дуже смачно, якщо будете використовувати червону. Вона, як на мене, має трішки інший смак. І е, на початку відео, друзі, забув згадати, я завжди ще е, додавав до нашої страви червону цибулю. Ну, зараз її в магазині нема, тому без червоної цибулі. Але додам звичайної білої цибулі обов'язково. Друзі, наша курочка готова, і вона просто ідеальна. Подивіться, соковита. Просто супер. І шкориночкою. М-м. Відчуваються ідеально всі спеції.
Те, що треба. Все-таки бедро, повірте, ну, можна брати, звісно, і філешку, але вона може потім виявитися сухою. Тому я ніколи так не ризикую. Подивіться, яке м'ясо класне. Просто супер. Нарізаємо. І нехай воно трішки остине ось так, друзі. Все нарізаємо кубиками і нехай воно остиває. Ну що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні лаваш. Тепер промащуємо його дуже добре соусом, тоді він буде е, соковитим. А я таке, якщо чесно, дуже полюбляю. Ви можете менше, можете тільки на одну, але я промащую соусом добре. Не хвилюйтесь, завдяки йогурту, в принципі, лаваш не розм'якне. Йогурт його тримає. Ось. Тепер викладаємо нашу капустку. Ось так. І ось так, друзі. Це великий листочок. Далі мали йти помідори. Ну, ви бачите, які помідори у нас. Тому декілька цибулинок. В ідеалі, якщо це була б червона цибуля, це було б супер. Ну, у нас її нема. Я люблю дуже білу цибулю. І, друзі, викладаємо. Це такий дуже гарний. Викладаємо огірки наші. Не соромтеся, у нас все по-домашньому. Е, одразу порада. У мене який був, так небагато огірків, але я люблю. У мене який був лаваш, беріть, щоб він був трішки ширше. І тепер курку. Курку викладаємо нормально. Це основа, ми її дуже-дуже добре обробили в спеціях. Це те, що потрібно. Можете додати, я також додаю трішки кетчупа. Зовсім трішки. Можливо, у вас є якісь інші соуси, які ви любите. І ось тепер ми вже загинаємо края шаурми нашої. З одного, ось так, і з іншого боку. Тепер зрозуміли, чому я кажу, що краще брати поширше шаурму. І ось так, дивіться, який кайф. Ось так. Завертаємо її. О! На соус аж сюди не вийшов. Прям супер. І так робимо з другим лавашом. Тепер відправляємо наші лаваші на суху пательню. Ось так притискаємо і обсмажуємо до шкориночки.
Дуже-дуже соковитий у нас виходить наша шаурма. Все. З однієї сторони до шкориночки і з іншої. Ну що ж, друзі, ось така краса у нас вийшла. Давайте подивимося. О, який, як він хрумтить. Точніше, хрустить, <laughs> вибачте. Що у нас виходить всередині? Просто подивіться. Тут були б ще томати, якби ще була цибуля червона. М. М. Друзі, супер! Просто супер. Раджу однозначно. М. Клас. <clears throat> Головне ще спеції в курку. Не жалійте. Дякую, що ви зі мною. І що це відео було для вас цікавим. Ставте подобайки, підписуйтеся на канал і всім гарного дня.